У різних країнах відбуваються акції протесту на підтримку України після суперечки президентів США та України у Білому домі. Сьогодні демонстрацію зібрала й українська громада у Брюсселі. Активісти закликають американське суспільство захистити демократію та підтримати Україну. Побувала на протестах і наша знімальна група Ірина Іванова продовжить.
Акцію протесту організували біля будівлі, в якій міститься дипломатична місія Сполучених Штатів при Євросоюзі. Попри те, що демонстрацію зібрали досить швидко за місцевими бюрократичними мірками, сюди прийшло, за нашими приблизними оцінками, кілька сотень людей. Також були представники бельгійських медіа. Перехрестя біля американської місії майорить синьо-жовтими прапорами, звучав гімн України та заклики підтримати нашу державу. Це реакція місцевої громади на нещодавню зустріч у Білому домі між президентом США Дональдом Трампом та президентом України Володимиром Зеленським, коли під час спілкування між двома лідерами виникла суперечка. Американська сторона звинуватила тоді Зеленського у неповазі та невдячності. Візит завершився дочасно. Активісти в Брюсселі, з якими ми тут поспілкувалися на акції, обурені поведінкою американського президента та віце-президента Джей Ді Венса. Ця акція, за словами організаторів з громадської організації Promote Ukraine, це сигнал і звернення до американського суспільства з проханням захистити демократію.
Ми віримо в те, що демократія в Америці може бути збережена, і ми віримо в те, що американці, е, вони мають запит на свободу, і вони можуть мобілізуватися, і вони можуть вимагати від своєї влади політики, яка захищає демократію. Але при цьому всьому ми також віримо в те, що Європа має бути суверенною в своїй оборонній стратегії. Вона не може залежати від Америки постійно. І Україна є невід'ємною частиною її оборонної стратегії. Європа має мобілізуватися. Саме тому ми тут.
На акцію зібралися не лише українці. Серед учасників було чимало бельгійців. Ми чули нідерландську мову, французьку, англійську в натовпі. Деякі учасники ділилися з нами своїми думками про ситуацію, що склалася. Тут побутує думка, що сцена в овальному кабінеті була зрежисована, що це була пастка для українського президента. Такої ж думки і бельгійський політик Марк Демесмакер, колишній депутат Європейського парламенту. Він теж взяв участь у протесті в Брюсселі. Каже, поведінка американського керівництва була жалюгідною.
Because we've witnessed a horrendous um, in the Oval Office.
Це була пастка, це була засідка. Це було для мене очевидно. Ми стали свідками жахливої зустрічі в Овальному кабінеті.
I think it is a turning point where the government of the U S A have chosen um, a path that
Я думаю, що це переломний момент, коли уряд США обрав шлях, якого ми, звісно, не хочемо бачити. Я не можу повірити, що більшість американців хочуть іти цим шляхом.
we don't want to see, of course. Uh, I can't believe that the majority of the American people
Це означає вибір на користь автократії, вибір на користь Путіна, на користь Китаю.
want to go that path.
Чи помітили ви одну маленьку деталь під час цієї зустрічі?
That means choosing for autocracy, choosing for, for Putin, for China.
На шафі біля стіни стояв бюст Вінстона Черчилля, великого воєнного лідера Великої Британії.
Um, I think the majority of the Americans still choose to be on the side of the good, uh, against aggression, uh, for international law.
Вінстон Черчилль прийшов до Овального кабінету в тисяча дев'ятсот сороковому році, щоб просити про допомогу. І тодішній президент не поводився так, як сьогодні поводився Трамп.
Uh, and that's why I'm here to, uh, to hope that, uh, just to give the message not only
Він не сказав Вінстону Черчиллю: «Ви недостатньо вдячні, ведіть переговори з Гітлером».
Ніхто не сказав тоді Вінстону: ви недостатньо вдячні, чому ви не вдягнені в костюм, адже Вінстон Черчилль був у військовій формі.
To the U S government, to the president and his vice president, a small anecdote, but to the American people, we still care that you want them on our side.
Боляче бачити ці паралелі.
It is very important.
Такі акції протесту відбулися і в інших містах по світу, наприклад, у Вашингтоні. Там українці та американці зібралися біля Білого дому. Вони засудили ставлення Дональда Трампа до Володимира Зеленського, закликали і далі підтримувати Україну. І такі демонстрації відбулися ще в Нью-Йорку, Бостоні, Лос-Анджелесі, а у штаті Вермонт, куди віце-президент США приїхав цими вихідними відпочити на гірськолижному курорті, протестувальники його зустріли з плакатами «Катайся на лижах у Росії». Українські ж активісти в Брюсселі обіцяють стежити за ситуацією та мобілізовувати громаду для подальшої підтримки України. Ірина Іванова, Віталій Коваленко, Подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.